Афотек Bloody W70 Pro – це мишка, яка особливо мене здивувала своїм кліком. У неї достатньо плавне коліщато, класний дизайн, хороша начинка, і я можу сміло сказати, що із року в рік Bloody роблять свої миші більш цікавішими і крутішими за всіма параметрами. Це я кажу як з досвіду, адже мишок їх протестував дуже багато, і дана модель точно вартує своїх грошей, адже вона реально вражає, як зовні, так і всередині. Звичайно, враховуючи її ціну. Так, не без мінусів, про які ми також сьогодні поговоримо, але в цілому це мишка дуже прикольна. Дизайн даної мишки достатньо строгий і, я би сказав, класичний. Мені подобається, як мишка виглядає, яка в неї форма, як вона лежить в руці. Хіба тільки підсвітка розбавляє цю строгість і додає миші більше ігрового стилю. Підсвітка, до речі, тут пробивається на логотипі Bloody, на коліщаті, а також знизу по контуру. Виглядає дуже прикольно, є різні режими, які я покажу трошки пізніше. У мишки також є дизайнерські лінії, вставки і дійсно прослідковується дизайн компанії. Що стосовно форми, то так, це асиметрична миша, і підійде вона тільки для правші, але, як сказав вище, форма тут дуже зручна. Мені подобається підложка для великого пальця, вона правильного розміру, коли ти палець кладеш, йому нічого не заважає, я маю на увазі з кнопок, ширина його також достатня, і реально тобі буде зручно тримати цю мишку в руці. Мишку можна тримати різними хватами, тримається вона в руці впевнено, не висковзує, а розташування всіх кнопок теж правильно. Мишка має середні розміри, і як по ширині, так і по довжині вона має гарні параметри. Висота мишки також дозволяє руці комфортно себе почувати на ній, адже рука з часом не втомлюється. Пластик, з якого виконана дана мишка, хорошої якості. Він матовий, не залишає відбитків, є посередині невеличка вставка з глянцю, але в принципі ти її не будеш запацькувати. Корпус не хрустить, нічого не люфтить, місце біля бічних кнопок не прожимається, всередині миші також нічого не торохтить, і пластик як відчувається, так і виглядає також недешево. По збірці тут реально 5 із 5, адже мишка зібрана гарно. І тут ми підходимо до плюсів, які мені найбільше сподобались. Це клік і скролінг даної миші. Кнопки у даної моделі натискаються дуже приємно, достатньо тихо і спрацьовують на ура. В мене не було дабл-кліку, випадкового натискання. Що стосовно люфту кнопок, то він тут мінімальний. До корпусу мишки кнопки не притискаються при клікі, і це дуже круто. Вся поверхня кнопки робоча, і в недорогій миші це рідкість. Коліщато скролиться дуже тихо, у нього приємні відсічки, воно не шуршить, а також має прорезинену вставку для кращого контакту. Додатково колесо трохи тяжче крутиться, трохи голосніше, але теж скролити добре. І теж прорезинене. Що стосовно бічних кнопок, то мені вони теж сподобались, хоча я і рідко ними користуюсь, але натиск і клік непоганий.
Ніжки у даної моделі стандартні для Bloody. Це X-Glide Armor Boot з пробігом 300 км. І ковзають вони гарно, як по столу, так і по коврику. Знизу корпусу також є кнопки налаштування частоти опитування, висоти відриву, і під кожною кнопкою є LED-індикатор. Як вже було видно з кадру, то мишка ця дротова і підключається по роз'єму USB-A. Кабель у миші тканинний, довжина до 2 метрів, а от жорсткість його трохи завелика. Він не є прям дуже жорстким, але еластичності йому трошки не вистачає. І іноді він мені заважав. Але плюс в ньому те, що він міцний і має захист від згинів. Підсвітка у миші має 5 режимів, а також можливість встановлення одного кольору. Переключати їх можна додатковим коліщатом, ефекти прикольні, і ти можеш вибрати найулюбленіший. Якщо ти хочеш поставити якийсь ефект, то треба підняти мишку і проклацати коліщато. Якщо ти хочеш поставити певний колір, то залиш мишку на столі і також понатискай на коліщато. Характеристики миші тут слідущі. Сенсор встановлений Pro 3389 з роздільною здатністю від 50 до 16К. Швидкість частоти кадрів до 12 тисяч FPS, прискорення 50G, швидкість відстеження 400 IPS, частота опитування 125-2000 Гц, а відгук клавіш 1 мілісекунда. Термін роботи кнопок складає більше 50 мільйонів натискань, а колесо більше 500 тисяч прокручувань. Розміри миші ти можеш зараз побачити на екрані, а що стосовно ваги, то важить вона 110 грамів. Так, вага мишки не внушає, це не ультралегка миша, і без кабелю вона важить 110 грам, але все ж таки, як для любителя або початківця, я думаю, що це непогано, адже мишка бере іншим. Ну і в цілому по комфорту використання я сильно не відчув, що це була б якась дуже тяжка миша. Так, я користуюсь мишкою набагато легше, але дискомфорту, знову ж таки, я не відчув. Додаткова миша має фірмове ПО, достатньо продвинуті можливості налаштування, і ти можеш виставити свої параметри.